Отже, депутатський корпус розпочав свою роботу. На сесії вибирали секретаря ради, заступників мера та склад виконавчого комітету.
Вирішили встановити час для проведення процедури таємного голосування о десятій годині сорок п'ять хвилин. один два. Вирішили встановити місце для проведення процедури таємного голосування Велика зала міської ради, вулиця Ярослава Мудрого, п'ятнадцять, місто Біла Церква. один три. Вирішили встановити тривалість проведення процедури таємного голосування одна година. У бюлетень для таємного голосування по виборах сек-, по виборах секретаря Білоцерківської міської ради внесена кандидатура Смутка Бориса Михайловича. Виготовлено сорок три бюлетні. Видано бюлетнів для таємного голосування тридцять один. Не використано дванадцять бюлетнів. При розкритті виборчої скриньки виявлено тридцять один бюлетень, недійсних нуль. При підрахунку голосів по виборах секретаря Білоцерківської міської ради шляхом таємного голосування підтримали кандидатуру секретаря ради. Так, двадцять три депутата, ні, вісім.
Міський голова пообіцяв у термін до шести місяців провести конкурс на посади заступників. Депутат Король запропонував своїм колегам-депутатам повірити пану Дикому на слово та проголосувати за панів Гнатюка і Ярового та за Антонюка як за керуючого справами виконкому.
Наскільки ви чули, Геннадій Анатолійович публічно на все місто під відеокамери сказав, що люди обираються на певний термін і далі у них є домовленість для того, щоб вони написали там або заяву, або ще щось. Послухайте, не такий здоровий термін, щоб громада визначилася, Геннадій Анатолійович бреше громаді чи не бреше. Дайте йому можливість, хай громада подивиться.
Дещо несподіваною стала коаліція у міськраді. По результатам голосування видно, що «Самопоміч» з опозиційним блоком разом із БЮТом та «Укропом» голосують синхронно. В опозиції «Свобода» та блок Петра Порошенка, хоча «Свобода» активно підтримувала Дикого на виборах. Проголосовані були бюджетні рішення. Одним із них були надання коштів для лікування хворих апаратом «Штучна нирка», для нагородження бійців сімдесят другої бригади, а також для працівників освіти.
Стабілізаційна дотація два мільйони чотириста сорок один і дев'ять, е, субвенція медична два мільйони шістнадцять і один і субвенція освітня два мільйони, два мільйони сімсот сорок один і вісім тисяч пропонується направити на е, погашення цієї статті. Але цих коштів недостатньо, щоб закрити повністю е, цю субвенцію, тому різницю ми закриваємо е, своїми коштами, е, які виникли від перекона-, перевиконання доходної частини, а власне на індексацію направляємо вісім мільйонів триста дев'яносто п'ять і п'ять тисяч гривень е, доходної частини е, міського бюджету за рахунок її перевиконання.
В цілому сесія пройшла спокійно, але враховуючи незрозумілу ситуацію з заступниками міського голови, громаді необхідно не чекати шість місяців, щоб побачити, чи дотримає Геннадій Дикий свої обіцянки, а постійно контролювати роботу міської ради та виконавчого комітету.